Дай Боже щастя, здоров'я, дорога велородина, шановна велоспільнота. Дякую всім, хто ще не підписався з того каналу. Чекає на якісь нерегулярні мої відео. Минає дві тисячі двадцять четвертий рік. Вирішив трішки підвести риску. Як він минув, свою думку хочу поділитися з вами. Маю дуже багато риторичних питань, тільки фактично мене турбують стан моєї душі і мого сумління. Ну, своїх п'ять тисяч кілометрів я зробив стандартних, вважаю все, що більше забраний час сім'ї. Можливо, що тисячу дві можна наїжджати, але я так бачу, що щоб сім'я від того не страждала, має бути якийсь певний баланс. Знову ж таки, питання риторичне, кожному своє. Найгірше, що турбує мою думку і моє сумління, в принципі, мою душу депресивну. Це стан, це фактично організація і стан дорожнього руху в Україні. А в першу чергу належить дотримання П Д Р інших учасників дорожнього руху. Зокрема, водіїв великогабаритних транспортних засобів, автобусів, тірів і тої всої біди, яка несе горе для велосипедистів. Я розумію, що у нас фактично нема правильної, хорошої цивільної інфраструктури вело. Ну, але маємо, що маємо. Правила дорожнього руху для всіх однакові. До чого я це все веду? Та до того, що резюмуючи підсумки цього велосезону дві тисячі двадцять чотири, сталася велика трагедія. Ціла велоспільнота втратила велику людину. Мій друг, більше ніж друг, мабуть. Я його вважав як близький родич свій. Всі знають, про кого я говорю, це Валерій Тишковець, док. Для усіх рандонерів він док. Для усіх інших, мабуть, Валерій Тишковець, Валерій Андрійович. Так його кликали пацієнти, так його кликали інші люди, які його поважали. Велика втрата для всіх нас. Велика втрата через недбалість водія, який, ігноруючи правила П Д Р, які прописані кров'ю, не просто так, мабуть, забрав шановану нами безцінну людину. В матері сина, в дочки батька, внучки діда, в дружини чоловіка, а у велоспільноти цілу історію, яка творила, творила ті зачатки велоруху в Україні. шістдесятого року, коли тільки починалося рандонерство, рандонерський рух, він же був у витоках цього руху. Не знаю, якщо хоча б одна людина подивиться даний відеоролик і вона зробить після того висновки, значить таки недаремно я пишу це відео. Хоча б одна людина. Якщо збережеться життя, знову ж таки недаремно висловлюю свою думку на камеру. Дуже важко сприйняти це. У мене добрих три місяці було такої депресії, що я ледве себе міг опанувати. Коли втрачаєш людину, яку всебічно поважав, яка виховувала в тебе спортивний дух, його харизму, його жарти, його безпосередність, холеричну активність. Це все забрав, забрав один поганий дядько, який вирішив зробити маневр, бо йому так захотілося. Дуже прошу всіх щиро, будьте уважні на дорогах, будьте пильні і знайте, що вас вдома чекають. Чекає родина, сім'я, жінка, дружина, дитина. Ніколи не забуду, як дока мама плакала, плакала за ним і казав, що він загинув. Загинув і лишив її саму. Це страшно розбило мене психологічно. Я взагалі перестав кататися на ровері після того, знаючи, що вдома мене чекає кохана дружина, сім'я, родина. Ледве себе зібрав докупи. Але все-таки без велосипеда не можу жити. Десь док, напевно, так впорхнув мені ту любов до ровера, що я просто розумію, що з тим пов'язано частково моє життя, моя світла голова, моя духовна вертикаль і спортивний частковий інтерес. Дякую, шановне панство, шановні друзі, що подивилися, можливо, трошки слізне відео, а можливо і напутнє, а можливо риторичне, в якому є риторичні питання, які не закриті, які потребують дискусійного обговорення. Зі сльозами на очах говорю це, друга мого немає. Я не можу прийняти той стан, що його немає. Є стадія неприйняття. Поки, на жаль, не можу. Але життя йде вперед. Мусимо рухатися разом з ним в його ритмі, в його темпі. Дякую всім, шановні друзі, що додивилися це відео. Буду обіцяти, що буду публікувати, постити щось нове, свіже, цікаве, радісне, позитивне, драйвово-динамічне.
Але і таке слізне відео, як сьогодні, теж, мабуть, має право на життя. Щоб подумати, впасти в роздум і зрозуміти, і зробити висновки ті чи інші, які стосуються нашого життя безпосередньо. Та, до речі, їду на зустріч з Даниїлом. Хлопець мій учень, якого я виховав як музиканта, як поступив в вищий музичний вуз. Так само привив йому любов до велоспорту. <laughs> Зараз ми з ним маємо зустрітися. Як я вже казав, життя продовжується. І тепер я перейняв естафету виховання молодого покоління. Як музикантів, так і велосипедистів, мабуть. Отож Даниїл, це якраз є цей прообраз. Зараз ми зустрінемося, я вас познайомлю з ним. Док казав на Даниїла ровер горбоконик. Нічого, з часом собі купить нормальний ровер. А не на тому велосипеді він теж робить дуже хороші результати. В описі до відео залишу страву Даниїла подивитися. І можна на старенькому, важкому, важкезному ем те бе байку робити досить хороші результати. Ого!
Даниїл? Всім привіт.
Кама. Дай Боже. Перфоратор автомобільний. Ого! Понавозили тої багнюки, слухай, на дорогу, подивись. Просто люди уроди.
Ого!
Що, о, Христос се рождає.
Славімо його!
Фух, магія монтажу. Всіх вітаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже друга половина січня. То часу не було, то погода підкачала. Трошки запізненням, але все-таки починаємо наш велосезон. Їду, до речі, до Даниїла, як я казав, мрії в нього збулися. І в нього є в наявності новий велосипед, на який ми сьогодні зробимо огляд. Ого! Купила мама мені коня. І тепер у мене мого горбу коника нема.
Стартуємо?
Дай Боже.
Боже.
Ну що, вітаємо Даниїла.
Красота. Дякую.
Ти перший раз сів на нього, так?
Ні, ще вдома сідав. Ну, але то так чисто кіно.
А на асфальті перший раз, так?
На асфальті перший раз.
Боже, яка краса.
Ще не стартував ні разу.
Ми ще на нього легенький огляд сьогодні зробимо?
Ну?
Чом би ні, слухай, кайф.
Чом би ні, я тільки за.
Так, тільки треба його трошки нарегулювати, під тебе зараз тим займемося. Що ти казав, не почув?
Кажу, наказ такий бомба.
А, під горку легше буде їхати.
Горбуконику, то я сі махав під гору.
Відчуття капець, правда, тільки сів, вже, вже кайфуєш.
Та ну. А може сідло таке трохи вище треба?
Зараз там внизу собі трошки підтягнеш до гори його.
Так.
Ну та, тобі треба вище, та, а ну, ну постав п'ятку, постав п'ятку.
Буквально на сантиметр два.
Саме ліву ногу, постав ліву ногу, щоб було видно добре. Да, треба вище.
Ну, воно так би є.
Треба вище, так. Буквально там на пів сантиметра до гори. Ого!
Ого.
Гальмуй, тут зараз підкинешся. Що, Даниїл, вітаю з придбанням.
Дякую ще раз.
Нехай служить на користь.
Ну.
Хай їздить, тішить тебе, нас. Ну і щоб бревети їздив, правда?
Та обов'язково.
<laughs> Чекаємо сезону.
Чекаємо літа, а то навіть і весни.
Так, ну давай поділимося з нашими підписниками цікавим крутим девайсом, який називається ровер.
<laughs> Ну.
Так. Понти, понти. Ікона стилю для гравійних велосипедів.
Ну.
Система джі ар ікс. На чотиристо це все, воно так, чотиристо джі ар ікс. А це, до речі, ні, це шістсот.
Та, та.
Серединка шістсота серія. Боже, воно просто, воно з магазину, все нове повністю.
Ну.
Я ще такого нов'я не бачу. Як з коробки все. Просто з коробки ровер. Ідеальна зірка, ідеальна трансмісія. Тут десять на два трансмісія, тут чотиристо серія, чотиристо перемикач. На шістсотій <clears throat> каретці. Зірка. Система так звана. Так, сорок шість тридцять, так? Та, сорок шість тридцять. От перемикач вісімсотої серії передній. Такий, як в мене стоїть. Ну, але окрема тема — це бонки. На болотник, на брезговик, на багажник. Тут на багажник кріплення. Можна бути під, під болотник, під багажник. Ось цікаве проведення тросика.
Ну.
Трос ховається просто в перо. Як на мене, дуже сучасно, дуже стильно і креативно. Ну і колір, оцей матовий металік, це просто, як я кажу, ікона стилю. Три бонки на вилці. Дві бонки тут знизу. Дві бонки тут, дві тут. Три бон... Чотири бонки тут, мати рідна. Він як подушечка для булавок. Всіяний бонками весь. <clears throat> Дуали взагалі, кант. Все як з коробки просто. Новий ровер. Гідравліка, само собою, чотирьохсотої серії. <clears throat> Боже. Просто кайф. Гума так само наїжджена взагалі. G один All Round Швальбе. <clears throat> То треба позакручувати. Просто мега апарат. Ну що, хай служить тобі на користь.
Та.
Щиро вітаю з придбанням.
Дякую.
Кому треба дякую сказати?
Мамі.
Мамі.
<laughs>
Як ті пісні купила мама мені коня.
Та, крутий апарат. Вітаю, Даниїл, молодець. Ти реально заслуговуєш того апарату. Так, ну мій минулорічний блог починався з такої сумної та мінорної ноти, але закінчується він в новому році гарним початком файного велосезону на такій файній, красивій домажорній ноті.
Ну.
Все, Даниїл, вітаю, хай служить на користь. Будемо кататися. Куди та камера дивиться? Сюди дивися. О. Смійся!
Ого!
Ого! Ну, а то мій горбоконик лежить. Ну чого горбоконик? Це нормальний апарат.
Тоже фірмовий кінь.
Та-та. Але сьогодні вся голова прикута до того от коня. Вся увага. Buls. Made in Germany. Buls. Клас. Та то таке, хто там розуміється.
Ж так багато передач стільки переключав.
Тільки десять передач, виходить. десять задні касети на десять зірочок.
Ну, то ж двадцять загально.
Ну і передня касета дві. І тепер ти розумієш, що двійник це в сто раз краще, ніж той трійник, що у тебе був.
Ну, я нижню, в принципі, не використовував там майже.
Ну та, це не потріб. Машина обережно. Та-та, звикай до аеро, посадки трошки взад, відсовуйся взад. Так, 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 взад. Вагу перенос назад. Ага. Як гальмуєш, вагу назад. Ще, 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 задницю ще взад. О, так, та, та.
Ого.
О, так, та, та, та. Як гальмуєш, всю вагу назад перекидай зразу.
Поняв. Брат, там ще машина.
Давай, давай, роз, розганяйся, я за тобою поїду, все гаразд. Розганяйся і в аеропозицію сідай. Ще, ще взад. Отак. Даниїл, ділися відчуттями. Як тобі пересісти з руля флетбар на дропбар? Оце руль дропбар, руб-баран.
Дякую.
Кажи, як відчуття?
То Фірма, хоча трохи незвично.
Незвично, так? Да?
Та ясно, що незвично, на тому вже так привик, весь час їздив. Так трохи незвично. Та на тому ровері фури по-інакшому зовсім відчуваються.
Тобто вузький хват він трошки відчувається страшніше, так би виходить, так?
Не то, що страшніше, просто незвично.
Сама ширина хвату, вона міняється, і трошки баланс на велосипеді він так само змінюється з шириною хвату.
Та. Та.
То треба звикати. Бачите, тобі трошки.
Я думаю, три покатушки та і все.
Так. Ну, але не до порівняння, багато хватів різних, правда, аеродинамічніше.
Вирівняється. Ну, набагато краще.
Ну. Ну як тобі гідравліка на гальмах? Але ми сьогодні майже не гальмували.
Майже не гальмував.
<laughs> Що я тормоз, щоб гальмувати, правда?
Ну так. <laughs> Ну. Ні, гідравліка моцна штука.
<laughs> Так.
На тому горбу коню, заки стормозиш, то можна три гори пролетіти.
Класно.
<laughs>
Або там дехто питається переходити з дропбару на флетбар. Звісно, він вигідніше набагато. Позиційно, посадка аеродинамічніша, як от сьогодні Даниїл резюмував гарною рискою, що набагато краще, але незвично.
Ну.
Треба звикати, так, треба звикати. Що, Данило, дякую за покатушку. Щастя, здоров'я, радості, кохання, як то кажуть.
Вам дякую. <laughs>
Хай служить на користь. Тепер, що підписникам моїм треба побажати, знаєш чи ні? Щоб що вони робили?
Та.
Підписувалися на канал, каталися і ставили.
То теж. Лайк.
Ще раз повтори.
Лайк.
Не гоніть, хлопці, понюхайте ріпаку трохи, понасолоджуйтесь краєвидами. Це ми святі матрасники.
От про це й мова йде. Париж, Брест, Париж. Оця людина проїхала цей марафон.
Я ж тебе шабелину.
Та й за гострий край пущу я ж тебе шабе шабелину, глибокий Дунай. Пущу я ж тебе шамбе шабелину, глибокий Дунай. Вчися плавати, а я піду молод, молод жовнір, жінку шукати.